Доброго дня, шановні друзі. Я сьогодні сам один. Пан Микола сьогодні трошки зробив невеличкий відпуск, але вже наступні рази ми будемо з ним у ефірі. А сьогодні то я постараюся так на 15-20 хвилин з вами поспілкуватися на своєму каналі «Правда з Андрієм Гомзяком», а також на канал в соцмережах Тіктоку. Хто зараз мене бачить, дивиться, а це особливо я стосується моїх підписників і YouTube канал, і TikTok, і якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підписуйтеся і ставте лайки, коментуйте і задавайте запитання. Дуже цікаво, резонансні ми проаналізуємо події, які відбулися минулого тижня. <clears throat> Отже, в Казахстані відбулася так звана десятка, або Білорусія приєдналася до участі серед азійської такої когорти компанії, і там вирішувалися деякі такі економічні і різноманітні питання, але дивитися, як Росія виглядала серед усіх учасників, адже Токаєв зустрічав, надав перевагу Сі Цзіньпіну, і було видно, як весь той процес, який відбувався у Казахстані, він присвятив великому поважному пану цьому Сі Цзіньпіну. І багато преси уділяло уваги світової, і багато критиків, і все решту, що саме відбувається. Але і наші політологи, і економісти, і світові, і бачать ту картину, яке місце буде мати Росія у цій азіатській колегії, де вони всі учасники зібралися, і в тому числі Білорусія. А Білорусії Вона має дві такі потужні, так би три потужні теми. Це тема у них, як, так би мовити, молочна продукція і машинобудування, КАМАЗи. Але якщо вже на ринок зайдуть китайські машини, то місце білорусам там абсолютно не буде. І ви побачите, цей ринок зміни для Білорусі набагато. Вони будуть втрачати своє машинобудування, по-перше. Бо дві компанії китайські, вони повністю займуть ринок Російської Федерації. Бо і Лукашенко в цьому він бачав і знає, що він там насправді в себе все втрачає. Але те, що зверніть увагу, на своїх виступах Лукашенко говорив переважно про американський долар. Каже, бо цей ринок, який ми зараз з вами зустрічаємося, має 40% населення. Але і китайці залежні від американців, від європейців, і не думаю, що вони будуть ризикувати слухати пана Лукашенка і також Путіна. Путін щось мало привертав уваги, але все-таки давав прес-конференцію засобам масової інформації, де чітко було йому поставлено запитання, але також боляче весь світ від війни страждає, і тим найсаме більше страждає і Російська Федерація. Я вже не говорю про Україну, але Російська Федерація кожен раз несе величезні, колосальні збитки. І ці збитки повинні вже, знаєте, відбиватися на простому населенню. Я вже не говорю про те, що вони скривають інформацію, скільки багато було вбито росіян на території України. А це вже йде більше півмільйона військових солдат. І це вже відчувається.
Для економіки Російської Федерації вона вже готова стояти на коліна, просити: давайте буде перемир'я. Але не забувайте, перемир'я буде тоді, будемо говорити, коли ви покинете територію України, коли чобіт російський покине Крим і Донбас, покине Херсон і покине Миколаївщину. Це Україна, і не забувайте, і ви повинні усі це знати, бо про це і вже готові йти самі росіяни, які зазнають колосальних збиток. Ну, але наша армія повинна удосконалюватися новими сучасними технологіями, новими опрацюваннями. До потужності мають залучатися науковці, молоді науковці, які мають мислення в нових технологіях, розробках, опрацюваннях, такі, які ми маємо. І це буде великий успіх усім нам з вами, друзі. Це відчутно. Треба вдосконалювати, гроші вкладати в освіту і весь такий науковий потенціал в розробку і бути у світі, випереджувати хоча б, йти кроком з такими світовими лідерами. Тоді в нас світ буде взнавати, шанувати і поважати. А так як ми сьогодні пограбовані самі собою, знищені, і армію знищили, не будемо забігати, починаючи з нуля, і те, що світ нам допомагає, треба.